Всім привіт! Сьогодні хочу коротенько поговорити про 77 біт. Це гра на абстракції, це ММО гра в браузері, можна так сказати, і вона в стилі кіберпанку. В принципі, має бути запуск бета-версії гри 19 березня. 19 березня буде запущена бета для NFT-холдерів. В першу чергу вони будуть грати. Далі, 21 березня, будуть доступні до цієї гри вже холдери Battle Pass, який ви можете купити зараз на даний момент в самому магазині цієї гри. От, не знаю, скільки він зараз коштує, тому що він в мене куплений і я не можу вам сказати. Ну, скоріш за все, вони вже ціну збільшили, тому що раніше за Battle Pass потрібно було віддати 2100 ось цих bits, які можна було купити за крипту. І, в принципі, був твіт від одного з розробників, що в понеділок вони мають збільшити ціну на цей Battle Pass. А NFT колекція цієї гри зараз торгується по майже 0,5 ефіра і, в принципі, зростає. Там можна було підібрати цю NFT-шку по, якщо не помиляюся, 0,2, ну так, десь орієнтовно 0,22 ефіра на останній цій корекції. Після того, як один з розробників почав прогрівати взагалі, розказувати багато деталей і, скажімо так, пояснювати, яка взагалі вигода для холдерів цієї NFT-шки, Floor, як бачимо, почав непогано так пампитись і вже доволі так непогано виріс. Тобто 2 ікса мінімум тут вже є. Загалом, чим цікава нам ось ця гра 77 біт? Я от сьогодні якраз рішив окремий відеоролик про цю гру зняти, тому що насправді, коли такий ринок, нема що там робити, ну, як більшість думає, там нема що робити, депресія, все, капець, капут, але насправді, друзі, зараз такий вайб свого роду там в 2020-2021 року, коли було дуже багато можливостей, просто треба було їх бачити і використовувати. Ця гра будувалася вже там на протязі 3 років, і вони одразу перейшли на абстракт. Абстракт, як ви знаєте, зараз доволі так нормально хайпанув, в тому плані, що у них класний маркетинг і дуже багато людей знають за абстракт, але фішка в тому, що дуже мало людей взагалі його відпрацьовують. Це ми можемо глянути взагалі по лідерборду, наприклад, перейти от на чекер Layer Hub або на офіційний там Vercel називається, і глянути, що, наприклад, там зареєстровано там майже мільйон гаманців, користувачів, але маючи там доволі такі не дуже серйозні показники, як в мене, ви попадаєте, грубо кажучи, в 1% людей в абстракті. Далі, наступний тейк. Ця гра буде доволі таку велику кількість XP роздавати своїм гравцям, тому що пряма підтримка від абстракту, абстракт дуже багато твітів робить разом з цією грою, і я так думаю, що це буде їхня одна із таких крутих колаборацій, де буде велика кількість виділятися на саме цю гру, і можна буде лутати XP, так само як, наприклад, в грі On-Chain Heroes. Давайте глянемо взагалі на колекцію і порівняємо. On-Chain Heroes, насправді торгуються вони набагато вище. Це у нас Genesis Hero, які відкрилися і можна було, до речі, купляти там по 0,1 чи по 0,8 ефіру, і, в принципі, в максимумі там колекція торгувалася в нормальні ікси. Отож, це теж крута гра. Ну, On-Chain Heroes, хто знає, той знає. За hold NFT колекції On-Chain Heroes капають поінти доволі великій кількості, і так само за гру, коли ви там граєте, заробляєте токени, теж доволі велика кількість поінтів капає. По Твіттеру, по X, якщо глянути, то багато, скажімо так, людей, які відпрацьовують абстракт і грають в гру On-Chain Heroes, лутають по 30, по 40, по 50 тисяч ось цих поінтів на абстракті. До речі, за минулий тиждень мені роздали 9405 поінтів. Що я робив, щоб отримати цю кількість, в принципі, можете в моєму телеграм-каналі і знайти. Хоча, якщо чесно, це не секретна інформація, просто треба було трошечки пограти в ігри, <laughs> якщо чесно. От, 77 біт, є доволі багато апдейтів по цій грі, цікавих апдейтів. Давайте, в принципі, і почнемо говорити про ці апдейти. Ну, по-перше, вони, скажімо так, анонсували те, що відкрита бета буде 19 березня. Для першої категорії людей, як я вже казав, для овнерів, для холдерів NFT колекції їхні, вони зможуть пограти і отримати багато екстра таких плюшок, коли вони тільки почнуть грати. От. Далі будуть грати ми, можна так сказати, ті люди, які мають Battle Pass. Ну і далі 25 числа, скажімо так, нуби і ті, хто купують там ось ці їхні токени, ну, внутрішню валюту. Значить, по геймплею і взагалі по функціоналу самої гри, я надіюся, що вони поправлять взагалі ось ці свої недоліки з серверами, тому що проблема була, коли проводили один стрес-тест, потім другий стрес-тест, там, не пам'ятаю, місяць тому вони проводили, чи може трошечки менше.
І була проблема, тому що і викидало з гри, і довгі загрузки, оце все дуже сильно відштовхувало, хоча сама гра виглядає доволі прикольно. Сама стилістика, оце кіберпанк, і те, що це ну, 2D така MMO RPG гра, ну, в принципі, виглядає прикольно, і атмосфера там своя є, і це вже чудово. Але саме цікаве, друзі, це те, що вони анонсували, що топ-5 тисяч гравців отримають статус Iconic, і саме цей статус буде давати вам безкоштовну NFT Quantum Core, і також в тому Quantum Core, я так розумію, буде NFT безкоштовна земля, Land. І ця ексклюзивна NFT вам буде давати дуже багато плюсів. Ви можете збирати тут ресурси, крафтити собі різні штуки. Так само, я так розумію, коли ви збираєте тут ресурси, ви їх зможете продавати на маркетплейсі. І за допомогою цих всяких там штук, боксиків і ресурсів ви зможете щось одне скрафтити, і, можливо, навіть те скрафтене ви зможете якось за допомогою нього продвинутися в грі набагато скоріше, ніж інші гравці. Тому ось ця земля, вона буде цінуватися. Можемо, в принципі, для прикладу глянути Gigaverse Rooms. Це кімнати, по факту, ну, різні рівні, різні кімнати, вони зараз торгуються по 200 доларів, як бачите, 0,1 ефіра. Це в нас гра Gigaverse. От, я думаю, що, в принципі, от supply тут у нас 10 тисяч, якщо ми зараз перейдемо і глянемо, supply тут у нас, де тут 10 тисяч. А так як вони анонсували, що переможці, ну, тобто 5 тисяч людей отримують ось цей Quantum Core і безкоштовну землю, то supply, скоріш за все, буде, ну, мінімум 5 тисяч ось цих земель, а максимум для, можливо, інших користувачів вони схочуть виділити більший supply, то максимум буде, я думаю, що 10 тисяч, так як, наприклад, це зробили Gigaverse зі своїми кімнатами. От, і по аналогії, наприклад, з грою Gigaverse на абстракті, тут в них є дуже багато таких крафтових штучок від самої гри, ну, де ви можете, в принципі, купити, зайти на Marketplace і кожну деталь, наприклад, для крафту купити собі окремо на Magic Eden. Тому я думаю, що, в принципі, в цій грі таке саме організують, і це було би класно. Далі, які тут ще в нас прикольні новини по цій грі? Взагалі, по ось цим байтам, я так зрозумів, що вони мають зробити конвертацію ось цих таких зірочок bytes в bits. Але це, скажімо так, не точна інформація. Вони, в принципі, випустили твіт. Якщо ми зараз перейдемо на... Ось це у нас, виходить, один з розробників цієї гри, і він тут цікаві думки постить, цікаві взагалі анонси робить. А от, наприклад, один з таких, там 2 години назад він опублікував, що пасивний майнінг ось цих самих bytes буде з бустом 60x завтра для того, щоб відсвяткувати beta launch цієї гри. Також він пописав взагалі в своєму X-аккаунті, що буде конвертація. Давайте глянемо, де цей твіт. А, ось це. Тут він пише про якісь пікселі. Я спочатку подумав, що це ось ці самі байти, але, можливо, це будуть пікселі, які будуть зроблятися в самій грі. Хоча там такого я не замітив, ну, можливо, просто не звернув увагу. А якщо навіть, ну так, теоретично подумати, що ці пікселі — це в нас ось ці bytes, які будуть конвертуватися в bits, то bits можна купити тільки за крипту, ну, тобто за гроші, цю їхню внутрішню валюту, за допомогою якої ви можете, в принципі, тут купити і Battle Pass, і лутбокси, стартові паки, BitKit, Quantum Core. Ну, тобто тут, в принципі, я думаю, що будуть додавати ще багато таких боксів і різних лут-пакетів, різних модифікацій, скажімо так. От, тому, в принципі, я от собі лутбокс купив один. Далі, що можна, в принципі, купити стартовий пак, тільки не знаю, чи він мені зараз буде потрібен. Отож, він написав, що ось ці 200 пікселів будуть конвертуватися в один байт. Це в нас без Battle Pass, і з Battle Pass у нас буде в 3 bytes конвертуватися. І також, якщо у вас, наприклад, там буст 7x, у мене, наприклад, зараз покажу вам 3,9 буст. Це залежить від взагалі прогресу в цій грі, прогресу в майнінгу і також від інвайтів, тобто від друзів, яких ви по своєму коді, ну, коли вони код копіюють, в принципі, вставляють і вони під'єднуються по реферальній системі, то буст залежить напряму від інвайтів і від байтів, які ви зфармили. Отож, це інформація по конвертації. Ну, було б, в принципі, класно, щоб вони конвертувалися саме в внутрішню валюту. Тому що ще один take, до речі, друзі, я думаю, що за допомогою цієї гри можна буде не тільки там заробляти ось ці поінти в абстракції, а також заробляти ось цю внутрішню валюту Bits. І що свого роду буде така play to earn гра, щось типу Sandbox, щось типу ну, інших таких популярних ігор. Напевно, що там Axie Infinity люди грали і нормально так ця гра хайпанула в минулому циклі і вдалося зробити там, ну, звичайно ж таки, не мільйоном людей. А хто був першопроходець, хто під'єднався і перший побачив цю можливість, вдалося заробити. От така можливість, в принципі, є, я вам вже про нього розказав. Це якраз таки земля, яка буде даватися за статус Iconic. Щоб отримати статус Iconic в цій грі, вам треба взяти топ-5 тисяч. Наскільки це буде важко чи легко зробити, це вже інше питання. Я думаю, якщо сконцентровано грати там Ця компанія буде у нас бета-версія 2 тижні йти до 4 квітня, старт 19 березня, закінчення 4 квітня, то в принципі реально взяти топ-5, якщо навіть зробити таку аналогію з грою Vibes. Я думаю, що всі ви знаєте цю гру, всі ви знаєте гру Таракани на абстракті і інші ігри. В принципі, там топ-10 тисяч, топ-5 тисяч легко попасти. Як буде тут? Я думаю, що в принципі більшості з вас вдасться отримати топ-5 тисяч і отримати винагороди. Тому що зараз, як ви знаєте, ринок такий депресивний, всі кажуть, нема що робити, немає ідей, нема можливостей. Насправді, ну, більшість помиляється, як завжди. Тому потрібно використовувати ці можливості. Гра пропонує нам все-таки грати і заробляти поінти на абстракції і заробляти саме винагороди після проходження їхньої бета-компанії, бета-версії гри. Можна так сказати, що це буде найдорожча NFT, ексклюзивна NFT, ось ця Quantum Core, за проходження бета-версії гри. Тому зрозуміло, що там будуть баги, зрозуміло, що там будуть ще глюки, вони то все будуть допрацьовувати, але тим не менш, ця NFT-шка, вона буде коштувати. І плюс та земля, яка буде всередині ось цього Quantum Core процесору. Все, в принципі, друзі, на цьому всі апдейти, які я хотів вам розказати. Взагалом, значить, 19 числа, 19 березня в нас буде доступ холдерів NFT колекції 77 біт. Вони перші зможуть пограти бета-версію цієї гри. Далі буде Battle Pass, тобто ми з вами всі, хто купив ось цей пас. І далі вже як піде. Будемо мати 2 тижні, щоб взяти топ і зробити на цій грі. Я думаю, що це вдасться нам, я думаю, що все буде круто і ми заробимо. Все, всім дякую за увагу, всім па-па.